Get to the bag with the quickness, no I.
В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Наступ на Дніпропетровщину можливий вже за кілька тижнів. Звідки може зайти ворог? Опалення у Придніпровську досі не відновили. Коли до осель людей повернеться тепло. Пірнають попри заборону. Як у Дніпрі віряни відзначають водохреще. За кілька тижнів російські війська можуть дійти до Дніпропетровської області, припускає аналітик німецького видання «Більд» Юліан Рьопке. Окупанти обходять Покровськ з півдня, захопити там близько десятка населених пунктів. На думку аналітика, за кілька тижнів бої вже можуть точитися на території Дніпропетровщини. Що про це кажуть українські військові і де саме може зайти ворог, аналізували мої колеги.
Найгарячіше нині на Покровському напрямку. Воїн на псевдомучной пише, що росіяни рухаються південно-західніше Звірового та притискають нашу оборону в напрямку до Удачного і намагаються вибити українські сили оборони з кар'єру неподалік Солоного. Нині серйозних змін немає, втім, додає військовий, ці ділянки вкрай важливі для подальшої оборони.
Зараз важливо втримати тут позиції. Якщо ворог закріпиться в Удачному, то це створить сильний плацдарм для ривків до Дніпропетровської області. Треба працювати зараз на випередження та атакувати неочікувано, як це робить ворог. Цьому б варто було б повчитися.
Основна мета, яку я бачу ворога, це вийти в населений пункт Котлине, і вийти на залізну дорогу і вже по цій залізній дорозі безпосередньо йти на такий населений пункт, як Удачне, і далі в Дніпропетровську область, тобто в бік Межової. Це саме та залізна колія, по якій росіяни з Авдіївки наступали в бік Покровська, в бік Новогродівки. Тобто це їх такий зручний рубіж наступу. Колія знаходиться на висоті, і на ній досить зручно взагалі вести атакувальні дії, і досить складно, так би мовити, зробити це рубежем оборони.
Воєнкор каже, вже слід задуматись про евакуацію населення, адже якщо ворог підбереться ближче, люди опиняться в зоні ураження російської авіації і артилерії.
Насправді Нікопольщина, Марганець, там теж треба примусова евакуація людей, тому що це небезпечна зона для проживання. Там живуть діти, там живуть дорослі, пенсіонери, вони щоденно там ризикують своїм життям, розумієте?
І тут просто ніхто не хоче нагнітати паніку, і всі там чекають якогось чарівного, я не знаю, щось чарівне там відбудеться і війна припиниться. Ну, на жаль, сподіватися на когось не доводиться. Треба сподіватися на свої сили. Я сподіваюся, що все ж таки будуть якісь дії з боку там військово-цивільної адміністрації для того, щоб ці люди вони були в більш безпечніших умовах, чим вони перебувають зараз, і, не дай Бог, там будуть перебувати через місяць.
Тим часом голова прифронтової Новопавлівської ОТГ, що межує із Донеччиною та Запоріжжям, кілька днів тому розповідав, громадою дійсно ширяться чутки про евакуацію. Втім, нині вона не оголошена.
Новопавлівська громада працює в штатному режимі. Сільська рада і всі комунальні заклади працюють як завжди. Жоден співробітник ні сільської ради, ні будь-якого комунального закладу нікуди не з'їхав, всі знаходяться на своїх містах і працюють як завжди. Також працюють всі магазини, кафе, пункти бистрого харчування, Укрпошта, Нова пошта. Останнім часом піднялось питання, начебто Нова пошта буде закриватись. Ніхто не збирається закривати нічого взагалі. Тому живемо, працюємо, як завжди.
Командир взводу 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов пише, стратегія ворога не хитра, металобрухтові та м'ясні штурми. За підрахунками воїна, росіяни за цей рік мають 400 тисяч безповоротних та санітарних втрат особового складу та понад 12,5 тисяч одиниць важкої техніки. Утім, рухаючись ось так, крок за кроком, захопили територію, що дорівнює 4 Києвам.
Якщо ми не будемо розвивати роботизовану складову збройних сил та не готуватимемо професійну армію замість тимчасово придатної, на прикладі сучасних штурмових бригад, то в кінці 2025 року ворог буде на окраїнах Павлограду та Запоріжжя.
Роботизована складова – це дрони різних типів, додає воєнкор Богдан Пападін. Вони разом з вдалою роботою мінометів і артилерії і грають вирішальну роль в успішному штурмі, виганяючи з позицій ворога, а вже піхотинцям лишається зачистка та закріплення. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, Dnipro TV.
25 грудня 2024 року Придніпровськ постраждав від чергової ракетної атаки. Пошкоджена інфраструктура та тепломережі. Місцеві жителі залишилися без опалення та мерзнуть в своїх оселях. Допомагають зігрітися дніпрянам лише електрообігрівачі. Місцева влада робить все, аби відновити опалення в постраждалих будинках житломасиву. Коли саме повернуть тепло, дивіться у нашому матеріалі.
На годиннику 7 ранку, грудень 2024 року. Люди прокинулись від чергових ворожих обстрілів. Пані Вікторія каже, це був жахливий ранок і єдине, що жінка встигла зробити
Літали. Порозкривала я всі вікна бігом по всій квартирі, щоб ж не лопнуло нічого.
– відкрити вікна.
І тільки це зробила, цвіти не зняла з підвіконня, хотіла зняти, але думаю, на найкраще сподівалася, коли номер не пройшов. Як гепнула, дочка в трусах і без обувки вискочили в коридор, ми сховалися між двох стін. Ми стояли там, і як розпахнулось усе, сквозняком пішло лоджія і всі ці три вікна отут, на цій стороні.
Вікторія каже, що вони не вперше страждають від наслідків ворожої атаки, але цього разу складніше, адже мешканці Придніпровська залишились без тепла в своїх оселях.
Отут стекла були усіяні, все повністю, оце все було усіяно. Рама сусіда, он, бачите, він вставляє, вона висіла у нас на балконі. Електроприбори по всіх комнатах. У дочки в спальні теплий пол електричний, батарея стоїть, то що після того, як отоплення виключили, в неї стало холодно. Стали вікна, конденсат текти.
Жаліється на холод в будинку і пан Юрій. У чоловіка в квартирі від ракетної атаки повилітали вікна.
Звісно, холодно. Прийшлось купити нам обігрівач, включити. Гріємося зараз електрикою. Ну, а вікна, мабуть, 31 грудня вже приїхали. І ось, як ви бачите, на першому поверсі повибивало, там повибивало, тобто вікна поставляли, можна сказати, дуже оперативно.
Але попри страх та холод, чоловік не втрачає надії.
Я думаю, наші дуже чудові енергетики Придніпровської ТЕС відремонтують і дадуть нам тепло. Ми будемо на них молитися. І все буде добре. Війна, що ми зробимо?
Наразі тривають роботи по відновленню опалення. В той час мер міста Борис Філатов у соціальних мережах повідомляє, що опалення буде встановлено не раніше 7 січня. Ба більше тим, хто обігрівається електроприладами, виплатять компенсацію. Дар'я Лисенко, Микола Худалій, Dnipro TV.
Рятував людей в Чехії, а тепер українців. Вже понад 2 роки Ян Довха врятовує українців до Чехії. Вивозить як цивільних, так і військових, допомагає з облаштуванням та лікуванням. У себе на батьківщині він директор локального рятувального корпусу, а в Україні одразу волонтер, водій та парамедик. Історію волонтера дивіться в сюжеті Аліси Антонюк.
В Чехії він рятував людей з автотрощ, а в Україні – від війни. У себе на батьківщині Ян Доуха перевозив хворих, поранених та породіль до лікарень для надання подальшої медичної допомоги. Від початку повномасштабного вторгнення вирішив допомагати і українцям. Рятує поранених з прифронтових територій.
Часто случилось, что забирал очень раненый ребенок.
Часто забираю ранених дітей. Нещодавно забрав двох, які були в комі. У них було враження голови.
Или два у них, можно сказать, что забирали двоих, которые были в кома.
В Чехії вони отримали ліки, яких в Україні не було.
Чоловік евакуйовує українців до Чехії з найгарячіших прифронтових міст.
Можно сказать, так, к примеру, 4 раза в никогда больше, никогда меньше от того, как подготовили пациента и в каком он состоянии, потому что часто случается, что этот пациент просто, он бы не пережил эту дорогу.
Здебільшого це 4 рази на місяць, іноді рідше, іноді частіше. Все залежить від того, як підготували людину та в якому вона стані. Часто буває, що пацієнт може не перенести дорогу, тоді ми чекаємо, коли він буде почувати себе краще, або шукаємо іншого пацієнта.
Перевозить українців за кордон власним коштом, допомагають і небайдужі люди. Вже у Чехії місцева влада надає житло та лікування.
У некоторых помогали донары, но в первом году, ну, в первых 6 месяцах войны, должен сказать, что у нас был очень сильный донар, который платил очень много денег.
Іноді допомагали донори. Перші півроку був спонсор, який платив дуже багато грошей. Багато витратив власних коштів на допомогу. Коли починає не вистачати ресурсів, допомагають небайдужі.
Должен сказать, что очень денег потирал я здесь, помогу Украине, тогда за своих денег.
Завжди, коли привозимо пацієнтів з України, передаємо й допомогу, наприклад, ліки або машини швидкої допомоги.
За 2 роки волонтер почув чимало щемливих історій. Але більш за все Яна розчулюють маленькі українці, які попри війну залишаються людяними.
Волонтерка дала этому мальчику такую, ну, игрушку, как раз он медведя или что такое.
Волонтерка дала хлопчику іграшку. Він був такий щасливий, що отримав її, тому що у нього не було іграшок.
И он был такой счастливый, что такое получил, потому что у него игрушек не было.
Прийшла інша дівчина і дала йому ще одну. Однак він сказав, що йому вистачить, а цю треба залишити іншим дітям, які прийдуть.
Приходила вторая девочка, дала ему еще одну. Он сказал, что спасибо, но ему только один хватит.
Це було дуже мило.
Ян обіцяє допомагати Україні до перемоги і чекатиме, щоб, як і в довоєнні часи, українці приїздили на його батьківщину в якості туристів, а не вимушених переселенців. Аліса Антонюк, Павло Черненко, ДніпроTV.
В одному з районів Кривого Рогу знайшли тіло оголеного чоловіка. Це сталося на вулиці Соборності. Мрець лежав на снігу, а поблизу виявили його футболку і взуття. Правоохоронці з'ясовують усі обставини загибелі чоловіка. Місцеві повідомили, що близько 3-ї години ночі чули крики. Також вони зазначають, що один з їхніх сусідів по вулиці часто веде себе неадекватно та ходить напівоголений по вулиці. Однак, чи саме його тіло було знайдене, наразі невідомо. Суд над Тищенком триває. У Бабушкінському райсуді Дніпра відбулося чергове засідання у справі скандального нардепа Миколи Тищенка. Минулого разу, 23 грудня, Тищенко на засідання не з'явився. Сьогодні ж він доєднався по відеозв'язку. Нагадаємо, нардепа і експоліцейського Писаренко звинувачують у незаконному позбавленні волі людини, колишнього військового Дмитра Мазохи. Під час суду адвокат Тищенка попросив про відвід судді. Потерпілий переконаний, що такі дії націлені на затягування процесу. Наразі у суді оголосили перерву.
Я думаю, що повинні вже, ну, суддя якось жорстче наставити, я не знаю, а як з цим боротися. Хай садять його в СІЗО, що возять його. А так буде, це може йти 5 лет, ну, типа, це може йти, я не знаю, сколько это может идти. Мне же тоже не хочется. Мне хочется справедливости, это прошло уже больше полугода, и, ну, а что мы имеем? Ничего не имеем. Он вышел с домашнего ареста, все, он гуляет, там, меняет себе адвокатов, и, ну, как бы, и все.
Цього року Україна відзначає Водохреще 6 січня за новим церковним стилем. Традиційне занурення в крижану воду, яке завжди було важливою частиною свята, в умовах війни цього року не має офіційно визначених місць для купання. В минулі роки у Дніпрі існували спеціально підготовлені ополонки, але через бойові дії їх створення було неможливим. Рятувальники попереджають, що дно водойм не очищене, що значно збільшує ризик травм. Вони закликають бути обережними та утриматись від купання в необладнаних місцях. Більш детально у наступному сюжеті.
Цьогоріч Україна відзначає Водохреще за новим церковним стилем. 6 січня – занурення в крижану воду на свято – традиція вірян. У довоєнні часи у Дніпрі було декілька офіційних місць з ополонками, але під час війни купання заборонили по всій країні. Незважаючи на заборону, чимало дніпрян не відмовляється від своєї багаторічної традиції.
Свято є свято, вода прекрасна, -3 на дворі. Емоції теж після води виходиш, можливо, насолоджуватися, стояти, не холодно. Емоції супер, настрій у 2025 році супер. Надіємося на мир і перемогу скоріше.
Нехтує заборону і дніпрянин Іван. Вірить, занурення у такий день очищує не тільки тіло, а й душу.
Емоції супер. Коли вже перевдягся, вже в теплі, взагалі класно. Такий приємний такий адреналін в тілі. Дуже приємно. Рекомендація – це одразу розтирати ноги, одягатися і шапку другу.
Рятувальники попереджають про небезпеку, адже обстеження дна не проводились. Відповідно, не було очищення від небезпечних предметів.
Святкувати не заборонено, але якщо відсутні офіційні місця, де можна йти до води, то краще цього не робити, бо вони не обстежені і багато предметів, які можуть Під водою там це бутилки, там коряжники якісь, то людину може поранити.
Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Dnipro TV.
Кількість відходів зросла на 50 тонн порівняно із звичайним зимовим періодом. Після завершення новорічних свят містяни залишають більше сміття, як побутового, так і габаритного. Тому комунальники працюють у посиленому режимі. Чи справляються служби, дізнавалася Анастасія Васько.
Свята лишають після себе не лише подарунки, але й купу сміття. Зокрема, більше і великогабаритних відходів, коробок та старих меблів, яких позбуваються перед Новим роком.
Звичайно, збільшується, тому що люди готувалися, сидять вдома, це саме. Ну і, соответственно, ж виходить, що більше мусору. Зараз підуть ялинки, будемо ялиночки прибирати. Ну, а так, народ викидає. Все, що не треба, все викидають.
Аби зробити місто чистішим, комунальники працюють як у вихідні, так і у святкові дні. Дніпряни на регулярність спустошення баків не скаржаться.
Да, повністю задоволений. Контейнера пусті.
Машина все время сегодня забирала.
Ну, вывозят часто, да, но иногда бывает переполненная, в основном под выход.
Вивезенням накопичень займається офіційний перевізник «Екологія Д» відповідно до укладених договорів із мешканцями та підприємцями. Сьогодні на маршрутах працюють 8 екіпажів по збиранню та вивезенню негабаритного сміття та понад 30 сміттєвозів, які вивантажують відходи з контейнерів.
За звичайний зимовий день з території міста збирається з наших контейнерів, збирається до 400 тонн за добу. Відповідно, уже під час різдвяних свят, під час Різдва, ця вже цифра варіювалася від 440 тонн. Проте, якщо взяти статистику вже на 31 грудня, тобто перед Новим роком, коли люди там в тій чи іншій мірі готувалися до святкування, у нас сягала понад 530 тонн.
У департаменті зазначають, часто проблемою невивезеного сміття стає зайнятий іншими машинами проїзд до баків. У випадках перенакопичення непотребу мешканці можуть звернутися на гарячу лінію Дніпровської міської ради. Анастасія Васько, Борис Єфімов, DniproTV.
У Нікополі ввели аварійні відключення електроенергії. Енергетики вже працюють над відновленням подачі світла до осель. Завершити роботи обіцяють до 13-ї години завтрашнього дня. В інших населених пунктах області та Дніпрі наразі відключень немає. А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово.
На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Перший у 2025 році випуск новин спорту. 32 спортсмени з Дніпропетровщини увійшли до переліку кандидатів на 2025 рік, які можуть взяти участь у 34-х літніх Олімпійських іграх 2028, що відбудуться у місті Лос-Анджелесі, Сполучені Штати Америки, що їх затвердило Міністерство молоді та спорту України. Вони поділені на три групи: елітну, провідну та перспективну, зокрема в баскетболі по одному гравцю і гравчині, у перспективній боротьба вільна, два атлети і одна атлетка в елітній групі. Важка атлетика, одна спортсменка у веслуванні академічному, відразу шість спортсменів і спортсменка, ще одна у провідній. Один веслувальник у провідній у групі у веслуванні на байдарках і каное. По одній спортсменці в елітній і провідній групах в дзюдо, в елітній легкої атлетики по одному спортсмену і спортсменці, ще один в перспективній групі. В елітній плавання один чоловік, ще один і жінка у провідній. Скелелазіння по одній спортсменці в елітній і провідній групах по одному представнику. В елітній групі така ж кількість і представниця в провідній, і спортсменка в перспективній, в стрільбі кульовій. В тенісі в елітній групі дві спортсменки, один представник у провідній у фехтуванні. Яхтсменка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та яхт-клубу «Січ» нашого міста Софія Науменко перемогла у загальному заліку турніру Євро-Ілка Європа Кап Трофі 2024. Вона змагалася у класі Ілка 6 серед жінок, де відбулися 11 етапів, у яких загалом взяли участь 2010 спортсменів, з них 24 представники України. З них Богдан Рухлін святкував успіх серед чоловіків в Ілка 6, а Оскар Мадонич в Ілка 7. Всі вони отримають нові вітрила від Євро-Ілка. 5 медалей вибороли атлети Дніпропетровщини на ювілейних 30-х всеукраїнських змаганнях з легкої атлетики у приміщенні різдвяні старти, які завершилися на початку нового 2025 року у Києві. Срібним призером у стрибках у жердиною став представник Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Артур Бортніков. У його колеги по навчальному закладу Руслана Валітова Бронза у штовханні ядра. Відразу дві відзнаки подібного гатунку з бігу на 800 і 1500 метрів у Андрія Родзавила з Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського вищого училища фізичної культури. Бронзова медаль з бігу на 2000 метрів з перешкодами і в активі вихованки третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Наталії Фастової. Вигнати салат олів'є з себе. Десь під таким гаслом в кулуарах в нашому місті довгий час проводилися різдвяно-новорічні турніри з футбол-тенісу або футнету чи тенісболу. На початку 2025-го вони відбулися в статусі офіційного чемпіонату Дніпра. Вигнати салат олів'є з себе. Десь під таким гаслом в кулуарах у нашому місті довгий час проводилися різдвяно-новорічні турніри з футбол-тенісу або футнету чи тенісболу, який поєднує у собі три види спорту – футбол, теніс та волейбол. А матчі проходять на майданчику, схожому на волейбольний, розмірами 8 на 13 або 18 метрів, який розділено на дві половини сіткою заввишки 110 сантиметрів. У ході поєдинку м'яч через неї потрібно перекинути так, щоб він вдарився у поле суперника, і той не зміг його повернути у зворотньому напрямку або порушив при цьому правила. Якщо раніше все проводилося на аматорському рівні, то нині за ініціативи Асоціації футболу Дніпропетровської області змагання вперше були організовані офіційно і отримали статус чемпіонату нашого міста, у якому за коловою системою у зустрічах до двох перемог у сетах взяли участь 8 тандемів, в складах яких налічувалися гравці, за плечима яких серед іншого і професійні клуби елітного вітчизняного дивізіону.
Ми кожен рік проводимо цей новорічний турнір на початку року. От сьогодні це початок сезону тенісболу або футнету, як правильно називати, тому що це буде і чемпіонат нашого міста в цьому році. І я сподіваюся, що ми зможемо провести чемпіонат України по цьому виду спорту в Дніпрі. І тому це дуже гарне тренування для усіх команд почати сезон.
Рівень дуже пристойний, і це турнір такий офіційний. Раніше були і неофіційні турніри. Завдяки Олексію Маркову та Стасу Подольському вони збирали, вони заводили ці всі традиції. Тому рівень пристойний, хлопці впевнені, емоційні складові є. І після Нового року це залюбки ми зустрічаємося і салат олів'є виганяємо з себе.
Олег Миколайович салат себе виганяв у тандемі з Святославом Шаповаловим. Після першого дня турніру вони святкували успіх у всіх чотирьох зіграних поєдинках. Подібну статистику мав і дует граючого голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Маркова та чемпіона Паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро Станіслава Подольського. І саме їхній дебютний матч другого дня став головним у боротьбі за перше місце, які належать лідерам десь одного рівня. Переможця вони з'ясовували у трьох партіях, де успіх 2-1 був на боці двох ШШ.
Натомість поразка негативно вплинула на пару Маркова-Подольського, і в підсумку вони мали задовільнитися лише аж четвертим місцем.
Звісно, не задоволені, тому що після першого дня ми були на першому місці, і сьогодні щось не пішло, вийшло не так. Спочатку ми програли там принциповому супернику, і тому вже не мали змогу там претендувати на перше місце, але ще на початку турніру готувалися, щоб виграти цей турнір. Але ми програли поважним гравцям, в складі яких є Шалаєв Олег, тому вони професійні футболісти у минулому, і ми з повагою відносимось до них.
Після цього шлях до перемоги у турнірі для Шалаєва-Шаповалова був відкритий, чим вони сповна і скористалися. Натомість поразка дуету Маркова-Подольського повернула інтригу у боротьбі за місця на п'єдесталі пошани, але тільки за друге і третє. Суперечку за них на кортах спортивного клубу «Восход» повели пари, в лавах яких перебували чинний хавбек прем'єр-ліговської Олександрії Олександр Біляєв, а також виконавці, які встигли засвітитися у професійному вітчизняному футболі на гарному рівні: Антон Кіча, Сергій Панасенко, Артур Карноза, Артем Прошенко, Сергій Алексанов та інші. На початку стислої урочистої церемонії нагородження всім учасникам подякував, привітав та побажав успіхів у майбутньому голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексій Марков, після чого за восьме місце у турнірі вшанували тандем навіть тріо Євгена Іванова, Андрія Видрі та Юрія Тохтаря. Сьомими фінішували Олександр Мігунов, Максим Рибін. Шостими завершили турнір Артем Прошенко, Сергій Алексанов, п'ятими – Олександр Біляєв, Арамаїс Маргарян, четвертими – вище згадані Олексій Марков, Станіслав Подольський. Бронзовими призерами стали Артур Карноза і Антон Кіча, яких загалом все цілком влаштувало.
Це перший, да, турнір на офіційному рівні, як ви кажете, дуже гарний такий підбір футболістів, підбір пар. Вот, то було дуже нелегко, але, ну, ми завжди раді друг друга бачити, друг друга підтравити десь. Ну, все добре, все пройшло на дуже якісному рівні і будемо далі розвиватися. І думаю, що у нас все вийде.
Гарний настрій і навіть емоції переповнювали і срібних призерів Сергія Панасенка та Олександра Шипу, попри те, що вони зупинилися за крок від золотих нагород.
Переповняють емоції, дуже сподобався склад учасників. Тяжело було грати з такими зірками. Хоча був я Сергієм Панасенко, він помолодше мене, ну, вік сказався. Тяжко, другий день вже було тяжко мені. Хочу подякувати нашим Збройним силам за Що проводяться такі змагання.
А успіх на першому офіційному турнірі з тенісболу у Дніпрі на початку нового 2025 року святкував дует Олега Шулаєва, Станіслава Шаповалова, який у ході нього не зазнав жодної поразки. Апофеозом події стало традиційне фотографування всіх її учасників на загальну світлину на згадку про дебютні змагання чемпіонату нашого міста з футнету, які відтепер стануть офіційними і серед інших будуть внесені до календаря сезону. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.